Отже, починаємо. дев'ятнадцяте вересня, троє святих – Трофим, Савватій і Доримедонт. Усі троє дуже давні, загинули десь так приблизно двісті сімдесят шостий рік нашої ери. Ви знаєте, що у Римській імперії, коли ми подивимося по церковному календарю, то бачимо більше святих мучеників, чоловіків, жінок бачимо дуже мало. Чому? Тому що будь-яка серйозна діяльність чоловіків пов'язувалася із жертвами. Навіть якщо чоловік у якомусь цілком провінційному місті хотів бути членом міської ради, він мусив приносити жертви ідолам. Жінки не були до того зобов'язані. Можна собі уявити, що двоє із тих святих, Трофим і Савватій, були, власне, дітьми таких жінок-християнок. Походили вони із Антіохії. Але сьогодні ми скажемо більше про третього, про Доримедонта, тому що він був чиновником, і він, властиво, сильно християнином себе не показував, але в нього виникло співчуття до вже ув'язнених і вже тортурованих Трофима і Савватія, і він почав їх відвідувати у темниці. І властиво, що дуже цікаво, що подвиг цих двох, Трофима і Савватія, надихнув його теж до християнського ісповідання віри. Чиновник теж мусів, абсолютно, як я перед тим сказав, приносити жертви. І тепер от питання, що таке є бути чиновником? В наші часи чиновники, члени різних адміністрацій, члени різних адміністративних команд, тімів не мусять приносити ніяких жертв. Але є завжди велика небезпека. Небезпека колективної атмосфери, яка може будь-якого чиновника схиляти до корупції, до того, щоби чинити якісь речі на користь можновладцям, людям із грішми, порішати, як то кажеться, різні питання. Коли люди, що не мають грошей чи впливів, чи які є властиво у темниці життя, будуть вами скривджені, а натомість ви вивищите людей дуже сильних і впливових. І це є те питання, яке перед нами ставить цей третій святий мученик Доримедонт. Він відважився вийти з атмосфери колективу, відважився бути інакшим, відважився учинити те, що не випливало із його становища, що було небезпечним. Це завдання для всіх на всі віки. Належати до когось іншого, шануючи власну працю, шануючи власне становище, у той же час належати до того іншого виміру, де ти співчуваєш, де ти підеш у темницю, де ти зробиш рішення на користь скривджених, ув'язнених чи тортурованих.